Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Таня і це канал Таня Синичка, канал про в'язання. У цьому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий чарівний візерунок. Напіважурний, але разом з тим досить такий щільний, який гарно тримає форму. Наближається тепла пора, і я планую в'язати багато таких літніх ажурних речей. Але цей візерунок я готую для пров'язування без рукавки. І дуже він мені подобається. В'яжеться дуже просто, має в своєму мотиві всього-навсього три петлі в ширину і один єдиний ряд у висоту. Давайте я зараз вам розкажу, як його в'язати. Я впевнена, що він вам обов'язково знадобиться. І так, для пров'язування я набрала кількість петель, яка ділиться на три плюс дві крайні петлі. Заберу, щоб не фокусувалась камера. У мене це сімнадцять петель. Першу петлю я буду знімати, останню петлю я буду пров'язувати виворотню. Зараз я пров'яжу два базових ряди лицевими петлями. Ці базові ряди пров'яжуться тільки один раз на початку роботи. Перший ряд, крайню петлю я пров'яжу виворотню. І другий ряд, першу петлю знімаю і пров'язую п'ятнадцять петель лицевих. Це у мене буде пров'язано п'ять мотивів по три петлі. Цей візерунок дуже добре підійде для пров'язування шарфа, для пров'язування шалі, ну і для якоїсь ажурної кофтинки також. Чому шарфа шалі? Тому що він є двохстороннім, як по одній стороні, так і по протилежній. Він має абсолютно однаковий вигляд. І зараз я буду в'язати отой один єдиний ряд, який буде повторюватися протягом усього візерунку. І так, крайню петлю я знімаю. Далі я пров'язую ось три моїх петлі. Я пров'язую першу і другу петлю разом за задні стінки.
Далі я роблю накид, але накид я роблю до себе. І третю петлю мотиву я просто перекидаю, не пров'язуючи, на праву спицю. І так далі дві петлі разом лицевою за задні стінки, накид на себе і знімаю петлю. Ось так просто і легко в'яжеться цей візерунок. Дві петлі лицевою разом за задні стінки, накид на себе і знята третя петля. Ще раз дві петлі разом лицевою за задні стінки, накид на себе і знята петля. І крайній мотив, трошки я затягнула, певно, дві петлі разом лицевою за задні стінки, накид на себе і петлю знімаю. Крайню петлю я пров'язую виворітньою. Ось так пров'язується даний мотив. Зараз я ще пров'яжу один ряд для того, щоб ви зрозуміли. І так, першу петлю знімаємо. Знову ж таки, продовжуємо дві петлі разом лицевою за задні стінки. У цьому випадку в другому ряду це буде та петля, яку ми знімали, і та петля, яка утворена за допомогою накиду. Ось так. Накид до себе і петлю знімаємо. І так я буду в'язати абсолютно всі ряди. Цей візерунок може бути як самостійно, так і комбінуватися. Я планую його в безрукавці скомбінувати з косами. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. Якщо вам моє відео сподобалось, ставте лайк. Багато є хороших відео на моєму каналі, багато я ще планую. Гарних, рівненьких вам петельок, міцного здоров'я, мирного неба. Всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Головне, бережіть себе. Пока-пока. Тут поки що не видно, але в результаті ми отримуємо ось таку красу.